Історія перша. Ракошино і три товариша. Один з найдорожчих листів у кабінеті сільського голови Ракошина Василя Коштури датований числом двадцять п'ятого лютого цього року. Це просякнуте енергією турботи, хвилювання та підтримки звернення міського голови польського містечка Грибів Пьотра Пхеника до українського народу. Шеститисячне місто з початку трагічних подій в Україні дихало разом з нами смородом палаючих шин та плакало за кожним нашим загиблим героєм. Скільки разів мер Грибова подзвонив закарпатському побратиму, пан Василь і злічити не може. А потім в Україну прийшли польські гроші.
Вони збирали, ну, як мер мене запевняв, що по п'ятдесят євроцентів діточки маленькі приносили. Вони це збирали добровільно. Була мова про чотири тисячі євро. Але я не можу стверджувати, бо не знаю. Але це приємно, приємно навіть якби це було десять євро. Але питання не в грошах, а в тому, що ну, люди, які живуть у Євросоюзі, які ну, їх не, так би мовити, не затронуло, так, це, але, бачите, затронуло.
Турбувалися про українських побратимів і громади словацького Велкого Шаріша та угорського Ніртелек. До речі, саме численна угорська громада, яка живе в Ракошино, і стала ініціатором підписання угоди про побратимські зв'язки з угорським містом. На усіх фотографіях четверо товаришів з різних країн як брати. Немає між ними ні світоглядних, ні мовних, ні будь-яких інших бар'єрів. Є бажання у партнерських стосунках допомогти гармонійному розвитку своїх громад. Досвід, здобутий за роки цієї дружби, неоціненний, каже пан Василь. І за умови євроінтеграції України міста-побратими Ракошина уже готують численні спільні економічні проекти, які дозволять селищу вирішити проблеми в першу чергу із забезпеченням питною водою. Історія друга. Ужгород і вісімнадцять друзів. Обласний центр Закарпаття один з перших знайшов однодумця в іншій країні. Хоча ні, це Ужгород знайшли американці. Керівники міста Корваліс у штаті Орегон довго добирали партнера в Україні, тому поклалися на випадок, відкрили карту України і наосліп тицьнули пальцем. Так Ужгород отримав одного з найвідданіших друзів, партнерів та спонсорів.
Приклад цієї дружби може бути прикладом для всіх міст. Тому дехто так вважає, що дружба і партнерські відносини між містами – це лише обмін делегаціями, приїхали вони до нас, поїхали ми до них, позустрічалися, повеселилися і все. Ні. Як правило, дружба, котра є справжньою, вона проникає у всі сфери нашого життя. Ні, ні віддаленість велика, ні віддаленість маленька не мішає дружити і е, знаходити точки дотику в різних сферах.
Сьогодні в Ужгорода вісімнадцять міст-побратимів. І це не тільки культурний обмін, це серйозні грантові проекти, які дозволяють спільними зусиллями вирішувати важливі питання розвитку міст.
Це і великий проєкт по велоспорту із містом Кросно, який реалізується. Великий проєкт на дев'ятсот тисяч євро для міста Ужгорода саме по реконструкції совиного гнізда, це з містом Ярослав. Їхня частина півтора мільйони євро, і вони будуть відновлювати свої Історичний центр міста Ярослава. Воно все йде. З містом Ньїредьгаза маємо виграли грант по водоканалу на сто тисяч.
Значні напрацювання мав Ужгород з кримським Бахчисараєм. Саме завдяки нашому місту кримчани отримали австрійське місто-побратим Трогер і, відповідно, нові можливості для власного розвитку.
Приїжджала делегація до нас із, їх, із міської ради, депутати і міський голова їхній, які були, були, були просто закохані в наше місто, і вони навіть не уявляли собі, що о, як тут так мирно співвживаються всі нації, всі народності, і о, ніхто їх не казав не говорити по-російськи або говорити по-українськи.
Історія третя. Мукачево і тринадцять партнерів. Мукачево у дружніх стосунках не відстає від обласного центру. Місто має тринадцять партнерів за кордоном і в Україні. Закордонні зв'язки спираються на економічні взаємовигоди, українські – на підтримку єдності України та пізнання її різноманіття.
Питання номер один, найважливіше, це ті гранти, які є з Європи, вони, як правило, мають дзеркальне відображення, тобто сторона європейської країни може отримати кошти тільки тоді, коли аналогічно є стороною українська якась територіальна громада, і тому вони зацікавлені в таких спільних проєктах.
У музеї Мукачева бережуть привезений з донецького Харцизька кристал вугілля. Події останніх місяців дозволили подивитися на співпрацю міст-побратимів під іншим кутом. Сьогодні на передовій гуманітарні місії, обмін школярами та студентами, прийом біженців та взаємопроникнення культур.
Ми пропонуємо перше і найкраще – це побувати в сім'ях дітей, одногодок, ті, які вчаться в тих же ж класах. Зрозуміло, що ми покажемо історичні пам'ятки міста Мукачева. Ми хоч, хочемо їм показати культурні цінності, в тому числі і концертну програму, щоб вони бачили, наскільки ми відрізняємося якраз в плані багатонаціональності, а не в тому, що ми як громадяни України різні. Будуємо, будуємо то громадянське суспільство і ніяк не можемо, особливо молоді, пояснити, що якщо ми візьмемо і покажемо паспорт один другому, то ці паспорта в нас одинакові. Там написано, що ми громадяни України.
Висновок з усіх цих історій лише один. Чим більше ми будемо спілкуватися і цікавитися думкою один одного, тим ми будемо краще розуміти і себе, і бажання громад. Міцна дружба, замішана на щирості, бажанні допомогти, зрозуміти, взаємовигідних економічних та соціальних справах робить нас сильнішими, впевненими, самодостатніми.